Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вас здивую своїм дивовижним рецептом торта медовика. Для тіста необхідно солодковершкове масло двісті грам, мед чотири столові ложки, сода півтори чайної ложки без горки, яйця чотири штуки, цукор вісім столових ложок з горкою, ванілін один пакетик, просійна мука два стакани. Пропитка три столові ложки цукру, ванільний цукор один пакет, вода шість столових ложок. Для крему нам потрібно сметана сімсот грам, згущене молоко п'ятсот грам, цукор тринадцять столових ложок. Для прикрас використовуємо горіхи двісті грам, які вам подобаються. Почнемо приготування. У каструлю з великими бортиками кладемо солодковершкове масло та мед і гріємо його на середньому вогні до повного розчинення. Після чого додаємо соду, постійно перемішуємо не менше однієї хвилини, поки сода не зреагує з медом, після чого знімаємо з вогню. В окрему миску вбиваємо чотири яйця, додаємо цукор та ванільний цукор. Та перемішуємо на скорості вище середньої в течение чотирьох хвилин. Суміш ненадовго відкладаємо. Суміш масла та меду додаємо просійне борошно частинами, постійно перемішуємо. Все, тісто готове. Деко застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Далі рівномірно викладаємо тісто.
Кладемо деко в попередньо розігріту духовку. Випікаємо п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тим часом робимо пропитку. Для цього додаємо цукор, воду та ванільний цукор. Перемішуємо на середньому вогні до розтворення цукру. Готову суміш залишаємо. Поки я готував пропитку, корж спікся. Залишаємо до повного охолодження. Починаємо готувати крем. В миску виливаємо сметану, починаємо взбивати та додаємо цукор. Після того, як цукор розчинився, додаємо згущене молоко. Та продовжуємо взбивати. Крем готовий, накриваємо та ставимо в холодильник. Повертаємось до коржа. Відрізаємо нерівні краї, які використовуємо для посипки торту. Ріжемо корж навпіл. Та кожну частину навпіл. Ми отримали чотири коржа. Подрібнюємо відрізки. Відразу подрібнюємо горіхи. Просочуємо перший корж та змащуємо його кремом. Кладемо другий корж і повторюємо те ж саме. Повторюємо те ж саме з кожним коржом.
Кладемо останній корж. Після того, як змастили торт, починаємо його прикрашати. Бока крошкою, а верх горіхами. Торт готовий. Кладемо його в холодильник на три години, після чого спробуємо. А тепер спробуємо. Мені смакує і вам смачного.